Усім доброго дня! Нарешті приїхала перша партія наших тюльпанчиків. В наявності зараз біля 10 сортів, можливо, плюс-мінус трошки більше. По кількості зараз ми отримали 40 тисяч штук, але це ще не всі тюльпани, ще додатково будуть тюльпани, ще додатково будуть гіацинти. Також отримали трішки крокусів. Зараз трішки покажу вам якість цибулин у цьому році. Цибулі хорошої якості, є навіть, можна сказати, дуже хорошої. Такі прямо цибулини. Ну ось моя ладонька, і оце цибулина така, ну просто гігантського розміру. Цибулини такі чистенькі, без різних хвороб, здорові. Ну, дуже хорошої якості. Якості я в цьому році задоволена, так як вони такі неушкоджені, бо в минулому році була різна цибулька, було багато відходу. Цибулинки, які зараз маємо в наявності, такі сорти, як Ларго, Фабіо, Сурендер, ось такий ще Крем Фреш, Сісі. Так, далі у нас іде Crossfire. Так, знову Surrender. Так, тут у нас Mango Charm, Double Price, Roman Empire, Bullet, Beauty Trend, Queensland. Щодо цінової політики у цьому році, ціна за таку цибулину складатиме у роздріб 15 гривень за штуку. Якщо це від 100 цибулин одного сорту, складатиме 12 гривень за штуку. І якщо це покупка від одного ящика, то буде ще трішки дешевше. Ціни буду писати на Viber, буде в євроцентах, буде в районі 9-10 гривень за цибулину. Кому цікаво, пишіть, будь ласка, буду скидати, які сорти маю вже в наявності, які сорти ще матиму. І кому цікаво, можна вже робити замовлення.
На рахунок крокусів. Крокусів в цьому році ми отримали великоквіткові, як завжди. Цибулина, як завжди, максимального розміру. Цибулинки дуже чудові, такі великі, також без ушкоджень. Ну, цибулька в цьому році просто суперова. Маю такі сорти, ну, такі кольори: білий, жовтий, рябий та синій. Цінова політика, якщо це на гурт від 100 штук, коливатиметься в районі 10 гривень. Якщо це роздріб, то 13 гривень за штуку. Також, кому цікаво, будь ласка, робіть свої замовлення, пишіть у Viber. Наступну партію цибулинок очікую десь через півтори-дві недільки. Також зніму коротеньке відео, які прийдуть ще сорти. Нагадую, що ці сорти ідеально підходять для вигонки, ну, саме в моїй теплиці, не знаю, як у вашій. Ну, наприклад, є такі сорти, які дуже там хворіють, то я їх стараюсь садити просто у відкритий ґрунт. На вигонку я їх не обираю. Ну, тут їх немає в мене цих сортів, які я саджу у відкритий ґрунт. Тут в мене саме ті сорти, які я роблю з них вигонку, і в мене виходить вигонка, ну, майже наближено до 99% на виході, тобто майже без відходу. Тому я дуже задоволена цими сортами, їх рекомендую. Пробуйте. Телефон, свої контактні дані, як завжди, я лишу під відео. Кому цікаво, робіть замовлення, поки маю все в наявності. Будь ласка, не затягуйте. Всім гарного дня і до зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!